Давай подивимося, які три події увірвуться у твоє життя на цьому тижні з 29 вересня по 5 жовтня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» або свої запитання з області езотерики, психології, таро. Будемо розбиратися все, що цікаво. Цей перегляд не для всіх програється однаково, так, для кожного може по-своєму. Давай подивимося, для кого цей перегляд, кому він потрібен. Це людина, яка зараз йде в якісь зміни, і ви можете знаходитись у дуже залежній, напруженій емоційній ситуації, з якої хочете вилізти і звільнитися. І інтуїція вам багато чого говорить стосовно того, куди рухатися, але ви ніяк не можете наважитися зробити кроки вперед. Ви не контролюєте до кінця ту ситуацію, в якій перебуваєте. Що для вас, до вас прийде на цьому тижні, так? Що прийде, які ситуації з'являться? Розчарування емоційне, депресивний стан, бажання відійти від чогось, залишити щось в минулому. І ви така, знаєте, жінка більш домашня і, знаєте, дуже полюбляєте такі клопоти, які у вас там можуть виникати, так, домашні і в роботі, але вам дуже щось тяжко дається емоційно і хочеться відійти від чогось. Ви щось не сприймаєте дуже емоційно, і вас це дуже сильно розгойдує. Тому на цьому тижні ви будете усвідомлювати свій стан і намагатися відійти від старого, від старих якихось розумінь, думок, ситуацій, спілкувань, так. Далі. Депресивний ваш стан може стосуватися фінансів і можливостей, і ваша задача зануритися і зрозуміти, чого ви боїтеся. Ви десь себе занурюєте в якісь власні страхи і ілюзії, і це дуже сильно буде видно і дуже сильно може відобразитися на вас. Ви будете приймати дуже важливі рішення, які можуть стосуватися вашої роботи, будьте уважні з документами. От, і ви захочете більшої свободи і більших можливостей фінансів. Вам треба вийти із кола, по якому ви ходите, зробити крок не типовий для вас. І тоді ви тільки зможете вийти із того стану емоційного, і з тої ситуації знову вийти на іншу дорогу. Що ще до вас на цьому тижні може прийти? На цьому тижні ви побачите, наскільки ви закрита і відсторонена людина. Ви нікого не будете підпускати до себе ближче. Ситуації навколо вас можуть завмирати, тягнутись дуже довго. І це робиться для того, щоб ви подивилися на ситуації життєві з іншого боку, зняли рожеві окуляри і подивилися правді в обличчя. Зі всіма складнощами ви справитеся, головне навчитись балансувати і зрозуміти, куди ви рухаєтеся.